Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних новин, які відбувалися в Рівному та області за минулу добу. Далі в ефірі звати мене Катерина Ярова, і ми розпочинаємо. Через суцільний лід на дорозі легковик врізався у маршрутне таксі. Це сталося в Рівному ввечері у самий час пік. ДТП відбулося на перехресті вулиць Уласа Самчука та Грушевського. Водій легковика «Сіат» не зумів втримати своє авто на слизькій дорозі. Його винесло на зустрічну смугу, де в той час курсував автобус «Богдан» за 45-м маршрутом. Обоє транспортних засобів через зіткнення отримали механічні пошкодження, а пасажири маршрутки не на жарт полякалися. Але, на щастя, ніхто не травмувався. Патрульні, які виїхали на цю ДТП, оформили протокол на водія «Сіат Кордоба». Дороги погані і водії на це зважають, кажуть у патрульній службі, тому не спостерігається зростання аварійності у Рівному за останні кілька днів через ускладнені погодні умови, принаймні за офіційною інформацією. Втім, скарг та викликів на допомогу таки вистачає.
Дороги не почищені, в незадовільному стані. От, да, більшість вже центральних доріг розчистили, от, але все одно лишаються набої, напливи, снігово-льодовий накат, який створює перешкоди в русі водіям.
Найскладніша ситуація із глибами льоду у центрі міста на проспекті Миру, Симона Петлюри та Костромській. Патрулі вважають, що недопрацювання комунальників та дорожніх служб очевидні.
З вівторка по сьогоднішній день складено 6 адміністративних матеріалів на посадових осіб комунальних та дорожніх організацій і видано вже 9 приписів, вимог приписів на усунення недоліків.
Ну а далі історія про те, як рятувальники зупинили чоловіка від суїциду. Надзвичайникам надійшов сигнал від жителів Мізоча, що на місцевому ставку чоловік хоче накласти на себе руки та готується стрибнути у воду. Цього разу бідолаху стримали. Та чи не повториться? У Мізочі рятувальники працювали не на пожежі, а вговорювали самогубця не зробити страшного кроку. До них звернулися місцеві жителі зарадити біді.
По прибуттю наші співробітники встановили, що 30-річний місцевий мешканець сидить на невеличкому мосту над ставком, звісивши ноги у холодну воду.
Коли рятувальники прибули, 30-річний чоловік уже півсправи зробив. Задумав, як накладе на себе руки і спустив ноги в воду. Планував стрибати.
Рятувальникам вдалося наблизитися до чоловіка. Підібравши певний момент, наші співробітники разом із родичами молодого хлопця вхопили його попід руки та швидко перенесли до берега.
На березі хворого чоловіка забрала швидка. Зараз з ним активно працюють психологи. Він сказав, що хотів звести з собою рахунки, бо накопилося багато проблем і прикрих життєвих обставин.
Обірвалося життя чоловіка через пожежу. Людина згоріла в будинку, найвірогідніше, уві сні. Що спровокувало це займання, мають з'ясувати експерти. Пожежа здійнялася у селі Трубиці, це Костопільщина. Зранку тамтешні жителі побачили, як горить хата сусіда. Усе почалося із невеличкої іскри ще напередодні вночі. Але, схоже, господар не зреагував.
Вогнеборці встановили, що осередок займання знаходиться в одній із кімнат дерев'яного житлового будинку. На гасіння був поданий один водяний ствол.
Через кілька хвилин пожежні в одній з кімнат дерев'яного будинку знайшли обгоріле тіло. Це був власник обійстя. Чоловіку було 45 років. І це вже друга загибель в області за схожих обставин лише за останні 2 дні. У службі порятунку занепокоєні, кажуть, нехтування елементарних правил пожежної безпеки призводить до летальних результатів, зокрема паління в ліжку, перевантаження або несправність електромережі і використання саморобних та несертифікованих електрообігрівачів. Вкрали телефон і тут же хотіли здати його у ломбард. В Рівному довірливий чоловік відгукнувся на прохання перехожих зробити дзвінок із його мобільного і став автоматично жертвою злодіїв. Потерпілий сам побіг за злочинцями і паралельно набирав 102. Копи перестріли негідників біля ломбарду, ті якраз хотіли виручити гроші за викрадене.
Заявник казав на двох молодих чоловіків, які направлялись до ломбарду на вулиці Степана Бандери. Інспектори затримали 18-річного та його 20-річного брата. При собі менший брат мав телефон, який упізнав заявник і який він збирався здати до ломбарду. На місце події патрульних викликали слідчих, а на старшого брата склали адмінматеріали.
У Квасилові вже тиждень не можуть знайти зниклого чоловіка. Звати його Антон Корнійчук, 28 років. Коли дорослий онук додому не повернувся, бабуся звернулася за допомогою в поліцію. 10 листопада близько 17-ї години чоловік сказав своїй бабусі, що йде прогулятися. Через 3 доби родичка забила на сполох, адже онук не повернувся. Зріст Антона 180 сантиметрів, він худорлявої статури, має волосся темне та коротке, очі блакитні. На момент зникнення був одягнутий у чорну куртку, спортивні штани темно-синього кольору та світлі кросівки. Тож усі, хто володіє будь-якою інформацією про можливе місце перебування Антона Корнійчука, телефонуйте на 102. Пропала людина із села Карпилівка Рівненського району. Правоохоронці розшукують 32-річного Миколу Барчука. 8 листопада він сказав рідним, що поїде до дівчини у Гощанський район, але ні до коханої не прийшов і додому так і не повернувся. Барчук Микола Володимирович, 1984 року народження, його зріст 180 сантиметрів, худорлявої статури, волосся темне, коротке із залисинами, обличчя смугле, очі карі. Був одягнутий у чорну довгу куртку, штани кольору хакі та взутий у берці. Якщо ви бачили Миколу, допоможіть рідним повернути його додому. Подзвоніть на 102.
І у мене на сьогодні все. Більше важливих фактів із життя міста та області відслідковуйте на сайті телеканалу. Нехай прикрі історії, які потрапляють до нашого ефіру, стануть для вас вказівником, як не варто робити. Дякую за щоденну довіру.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.